Видача допомоги ВПО. Отримати продуктовий набір від гуманітарного штабу можуть лише переселенці з інвалідністю, родини, в яких діти з інвалідністю, та сім'ї з дітьми до 6 років. Для уникнення непорозумінь вимушені переселенці створили список. В нього вносили свої дані. Зі слів людей дізналися про видачу гуманітарної допомоги з соціальних мереж.
Мы получаем в гуманитарном штабе, получается, подписанный в Вайбере, и нам пришло сообщение, что можно получить, и мы пришли. А так каждый месяц получаем. В этом месяце задержка была. В прошлом месяце перед Пасхой было разнообразие. А так крупы, хотелось бы что-то такое по-другому немножко там. А так крупы, там мука, масло.
Два рази я вже отримувала, ну там було таке рис, вермишель, горох. Ну, якби потрібно.
А що ви хотіли взагалі бачити? Яке наповнення пакунку, щоб було? Що потрібно?
Хоча б цукор, олія, гречка, чай і якісь дитячі, може, товари, каші.
Мы с Николаева, конечно, деньги уходят в хорошие продукты.
За продуктовими наборами прийшли також южненці. Це люди з інвалідністю та представники родичів, які входять до цієї категорії. За наданою інформацією від штабу теж сподівалися на отримання гуманітарної допомоги. А звідки ви дізналися про те, що сьогодні видають допомогу?
Ну, в телефоне штабок наш сообщил, по каким дням, со скольки дают. Вот мы пришли, <laughs> посмотрели, прочитали и пришли, на всякий случай.
Ну, прийшла у мене мама інвалід другої групи, так як вона, ну, їй дуже, дуже важко пересуватися, я ходжу за нею, отримую всі допомоги, якщо є. Ну, подивимось, що
Наша управляюща, що прийти, отримати допомогу. Ну і ми прийшли отримати допомогу. Прийшла за допомогою, а тут говорять, тільки переселенцям і інвалідам. Все. Ми попадаємо під інваліди. У мене інвалідство второї групи, ну тільки переселенцям. Ми зайняли ж очередь, зробили запис і зайняли очередь.
У продуктовий набір входять макарони, крупи, борошно та олія. Вага харчового пакунку становить 14 кг. На видачу сформовано близько 300 наборів з провізією.
Гуманітарна допомога надійшла від Одеської районної військової адміністрації та була сформована спільно з використанням матеріального резерву Южненської міської ради. Та отримати може категорія внутрішньо переміщені особи.
Як часто видається така допомога?
Майже щомісячно, раз в місяць, але просто не завжди для всіх ВПО, тому що не завжди вистачає, а діляться на категорії. Для мешканців міста Южного гуманітарна допомога для категорії особи з інвалідністю була видана місяць назад. Була видача здійснена не так давно.
Державну допомогу ВПО мають видати протягом 3 днів.